Ой, я надіюсь, що мене нормально видно. Я, чесно кажучи, сижу тут як на якомусь прослуховуванні допиті. <laughs> Ужас. Окей, це те, що ви зазвичай бачите десь на фоні в мене. Так. Я купила ось таку штучку, тому зараз я поверну чуть-чуть правіше мій телефон. І ви побачите те, чого ви не бачите зазвичай. Тому зараз я посортую це до цієї штучки. Тепер, мені здається, якщо чесно, виглядає набагато презентабельніше. Радуга. Привіт, я дуже надіюся, що мене видно і чутно, тому що в мене немає зовсім часу, щоб це перезнімати. Але сьогодні субота, і я обіцяла вам, що буде сьогодні свідчення. І можу сказати точно, що Бог абсолютно дотримався цього, і сьогодні буде свідчення. Чому в мене так мало часу цього тижня? Ой, я там десь побилась. Тому що я вже сьогодні виїжджаю до Хорватії. Ну і почнемо з самого початку. Значить, десь у січні місяці я розійшлася з хлопцем, і тому я дуже активно перших там кілька місяців шукала собі якісь заходи, куди я можу піти, що я можу там поробити. Тому що, ну, мені треба було подивитися, так як ніби чимось себе зайняти, десь може з кимось поговорити, з кимось познайомитись. Ну, певного дня, мені здається, це було в березні. Я дивилася на сторінці університету різні заходи, тому що в нас є теж якийсь там центр співпраці міжнародної, там ще щось. Часто організують якісь там заходи, типу познайомся з культурою такою-то, такою-то. Власне, я випадково побачила повідомлення, що триває запис на erasmusbip.
Як виявилося, окрім Ерасмусу такого типового, який є на семестр, є також erasmusbip, який, в принципі, ну це як тренінг. Ти просто їдеш десь на тиждень або на два за кордон до іншого університету на тренінг. І я подивилася, думаю, це класна можливість, тому що мені не треба звільнятися з роботи, я просто беру відпустку і їду собі і вчуся. Ну і плюс там інший університет, інші студенти, різні культури і тому подібне. Ну, супер. Ну і, значить, в березні я дивлюся список цих всіх біпів. Якщо чесно, мало було таких, на які можна було поїхати з інформатики. Нагадую, я закінчила бакалавра німецької філології, зараз я навчаюся на бакалавра інформатики, вже третій курс зараз буде у жовтні. І дуже мало було різних таких програм, на які можна було з інформатики поїхати, тому перше, що я обрала, це було інформатика в криміналістиці, щось таке в медицині. І це мало проходити в Ясах в Румунії. Тобто, ну, якби я поїхала в Яси в Румунію, то, по-перше, ну, мені треба би було летіти через Варшаву, це дуже довго. Але, будучи в Ясах, я би вже заїхала додому в Чернівці, ну, до родини. Але, значить, пройшов тиждень після того, як я вислала свої дані туди в Яси. І знову я передивляюся список цих всіх програм і дивлюся, що, здається, в Ясах вже була ця програма, тому що там так званий набір ciągły, тобто, ну, він не закінчується, він, ну, набір є там кожен місяць постійний. Дивлюся я, що в Ясах вже стоїть дата минулорічна, тобто програма вже пройшла, вже закінчилась. І доходить до мене, що окей, значить мені звідти не буде відповіді. Одна програма, така, яка мені з самого початку дуже подобалася і дуже мене зацікавила. Але, ну, я дивилася, що вона, ну, не зовсім пов'язана з інформатикою. Розуміючи, що в Румунію я вже не поїду, то я знову дивлюся на цю програму, яка мені дуже подобається. І це було Computer Assisted Translation. Тобто, теоретично, це є філологія, яку я так bardzo, ой, вибачте, так дуже люблю. Тому що, ну, чесно, я вивчаю шосту мову в своєму житті. І я не уявляю себе без мови. Я людина, яка поїде в іншу країну і за тиждень вже буде знати базові слова просто зі слуху. Мені не треба, ну, не треба додатково вчитися, тому що мені це натурально приходить. Ну, таким талантом мене обдарував Бог.
Виявляється, що там є список дозволених факультетів. І інформатика десь там на останньому місці з цих дозволених все-таки була. Ну, тому що це Computer Assisted Translation. І загалом програма така. Я надію, що вона дійсно буде така. Можна навчитися, там мають показати принаймні такі AI, які розуміють натуральну мову і автоматично з натуральної мови, коли там людина говорить, одразу перекладає на іншу мову. І так само, типу, outcome буде теж такою мовою мовльоною. Тобто дуже класно. З одного боку, це, типа, може забрати роботу в тлумачі симультанічних синхронних перекладачів, але з другого боку, ну, реально це класна технологія, я дуже хочу це побачити, дуже хочу це вміти зробити. Ну і висилаю я, значить, свої дані туди, на оцю програму, яка мені дуже подобається, а вона в Хорватії. Ну і, типу, я вже забула зовсім про це, ну, взагалі, ну, я просто вислала, окей? В травні місяці мені приходить acceptance letter. Мене прийняли. Мене прийняли. І я була дуже шокована, почала цікавитися, що мені далі з цим робити. І тут почалися проблеми. Бог провів мене просто через кожну з них. І, чесно кажучи, настільки віддано Бог мене вів через усі ці проблеми, що я навіть не уявляю, для чого він мене туди веде. Для чого він мене веде настільки цілеспрямовано в Хорватію, що там має статися. Тому що, ну, ви знаєте, Бог дуже креативний, і може бути таке, що не йдеться про саму цю програму, про це саме навчання, а просто, ну, може статися що завгодно. Не знаю, мені там дуже сподобається, і я буду там жити, я там когось зустріну, якогось там подругу, друга, з якими проведемо там все життя, будемо спілкуватись. Не знаю, може, чоловіка там свого зустріну. Ну, все можливо, просто для Бога все можливо. Так от, значить, почала я цікавитися, що мені далі з цим робити. Я спочатку мусила отримати згоду декана. Значить, я заповнюю документи на згоду декана, а там Ну, документи йдуть такі, як на звичайний Erasmus. Тобто треба подати, які предмети я маю в Хорватії і які предмети я маю тут, які покриваються з тими в Хорватії. І я кажу до того декана, що в мене нічого не покривається, того що це, ну, так як ніби додатковий тренінг. Ні, ти мусиш щось написати. І оце от конкретно, як заповнити цей документ, в мене зайняло, може, 2 тижні, тому що я бігала за тим деканом просто нон-стоп. Значить, він мені написав: зізвонимось на Тімсах тоді, коли в мене буде консультація. Я, значить, заходжу, коли в нього консультація, дивлюся на сторінці, а пише, що він цього дня не буде, будуть інші години консультації. На наступний день знову то саме. І я кілька разів так з ним контактувала, і потім він мені вже пояснив, як треба це все заповнити. Чекала, мені здається, ще додатково тиждень, щоб він розписався на тому документі, вислав мені підтвердження. Посилають згоду декана до Центрум Współpracy Międzynarodowej. Є одна людина лише тільки в тим центрум, яка займається конкретно цією програмою. Чесно, я з нею так намучилася, просто неможливо. Ну, значить, вона мені скидає документи повністю як на договір, позаповняти. Потім ми маємо в системі скласти Learning Agreement. Я зі своєї сторони все заповнила, все окей. 2 тижні висить моя заявка і не процесується через те, що в моєму університеті та пані не може мені заповнити. Ну і думаю, ладно, ну типа, може, вона там ще щось дивиться, щось перевіряє. А мені з Хорватії приходить, що все, дедлайн, якщо ти не вишлеш цей learning agreement, то ми запропонуємо твоє місце комусь іншому. Я давай писати тій пані від мого універа, що так і так мене зараз хочуть випхати звідти. Вона у відпустці. Я пишу в Хорватію, що ну, типу, я все зробила по своїй стороні, але я чекаю того, що пані у відпустці. Ага, окей, дякую там за інфу, ладно, ми, типу, там почекаємо. Під час своєї відпустки з мого університету ця координаторка підписує той learning agreement, все в останній день було зроблено. Ну і пише мені, що ну, якщо там ти їдеш у вересні, а зараз червень, то, типу, ми з тобою домовимося.
Що ми в половині серпня підпишемо умову на стипендію. В половині серпня пишу я до цієї пані, що так і так, от вже треба умову підписувати. Вона знову ж таки у відпустці, тому що 15 серпня державний вихідний, всі діла. Приходить після відпустки, знову давай перевіряти дані, мова готова. Ну і каже, прошу, типу, у вівторок прийти в університет, там в наш офіс, підписати. Тут починається саме найцікавіше, тут реально без Божої помічі я би нічого не зробила, Бог мені давав нереальне терпіння, Бог просто, ну, навчав мене на кожному кроці. Як довіряти, як мати терпіння, як мати відвагу і тому подібне. Значить, приходжу я у вівторок туди в офіс, а пані немає. Сидить якась коліжанка, я їй питаю там договір так і так. Вона каже, я нічого не знаю, пані на home office і взагалі, типу, вона нічого мені не переказала, я нічого не можу зробити. Я пишу до тої координаторки, кажу, так і так, я прийшла, тебе нема. А вона, ой, вибач, я думала, ти будеш вчора. А тепер що робить? Добре, я, типу, перекажу коліжанці твою умову, підпишеш з нею, приходи хоч завтра. Добре, я кажу конкретно, я прийду в четвер. Приходжу в четвер, знову сидить та сама коліжанка, і знову вона мені каже, я нічого не дістала, я нічого не знаю. Ця там твоя координаторка, вона взагалі у відпустці. Я така, типа, в смислі у відпустці? Типу, а що я маю робити? У мене виїзд через 2 тижні. У мене нема ні білетів, ні житла, нічого. І я не знаю, вона у відпустці, я їй навіть писати не буду. Думаю, ладно, окей, стоїть out of office, я їй пишу, що так і так, я прийшла, коліжанка нічого не знає. Добре, що ця координаторка під час своєї відпустки дивиться і каже, ой, я забула. Та блін, ну що мене це обходить? А пані може вернутися? А я ще й під час роботи своєї пішла, я вже дійшла майже до офісу назад свого. І пише вона мені, а ти можеш вернутися? Зараз я вишлю, та й коліжанка розпечатає, підпишеш. Туди. Значить, читаю я цю умову, все. А там якась маленька сума тої стипендії. Я цієї коліжанки питаю, а що за діла? Вона каже, І я не знаю, типу, все питай у Юлі. Ну, вже трудно. Що саме цікаве, я підписувала два екземпляри, але на руки мені нічого не дали. Сказали, що, типа, має ще там координатор розписатись і має стояти печатка університету. Це було, типу, ну, якби логічно для мене, але в тих подіях, які відбувалися пізніше, то я дуже сильно пожалкувала, що я так дала просто забрати ту умову і навіть не зробила фоток ніяких. Типу, подякувала цій координаторці, що вона це все під час своєї відпустки вирішила. І як вона закінчила відпустку, я зразу в перший же день їй пишу, типу, так і так. Сума стояла за 5 днів, а я буду 7 днів там. Вона мені, значить, спочатку починала втирати, що все правильно пораховано і що, типа, ну, якби я не маю мати претензій. Ну, думаю, ладно, типа, грошей реально дуже мало, мені навіть на білети не хватить. А то вже, ну, було реально, типа, 2 тижні лишалося, вже білети на літак подорожчали в 2 рази, вже просто, ну, ніяк було. І через півдня вона мені каже: слухай, я на офіційній сторінці побачила, що, типу, там дійсно той тренінг твій триває довше, і через це буде така-то і така-то сума. Я кажу, да, ну це, типа, більше, ближче до істини. Хоча вона мені порахувала забагато. Типу, якщо рахувати так по її логіці, як вона мені там пробувала пояснити, то вона навіть мені забагато нарахувала. Було 1 вересня. Каже мені, ну окей, типу, не треба підписувати нову умову через це. Я скажу, щоб вислали гроші, і на днях вони повинні бути. 5 число нема, 10 число нема. А мені якби сьогодні яке? 13 чи 12? 13. А мені 13 числа виїжджати. Я мовчу, що через то, що, типу, ми протягнули так довго, то мені прийшлося брати білети на автобус, яким я буду їхати 15 годин зараз, а не на літак, яким я би летіла 1,5 години. Четвер. До цієї координаторки, типу, чи пані там повідомила, і чи гроші були вислані. А з самого ранку вона мені каже: ой, ну, типу, я спитаю.
О 13-й годині я пишу спитатися, ну чи вдалося там щось дізнатися, якусь інформацію. Все, вона вже не читає, в п'ятницю вона офлайн. А в мене паніка, грошей немає, я вже заплатила своїми грошима за білети на автобус. У мене житла немає, я там пробувала щось зарезервувати на букінгу. Та її минулі там подвиги, то я подумала, що вона нічого не сказала і що грошей не буде. Тому я, власне, її питаю, що і як. Паніка, п'ятниця, останній день. Я починаю дзвонити. Значить, дзвоню туди до них в офіс, ніхто не бере трубку. Вона казала, що вона взнає в фінансах. Я пишу мейл до фінансів, не відповідають. Я дзвонила там, вони сказали, що вони цим не займаються, цим займається квестура. Значить, я написала мейл до квестури з проханням, будь ласка, якщо ви вислали гроші, дайте мені підтвердження з банку, що ви вислали, тому що я на Революті навіть не можу перевірити, чи така транзакція висить десь там і процесується. Ну, реально, я себе дуже сильно накрутила, мене вже там трясло. І я думаю, ладно, окей. Я там помолилась, Боже, дай мені, будь ласка, знак підтвердження, якусь інформацію, допоможи мені в цій ситуації, що я маю робити. І пішла в душ. Все, я помолилась, я це відпустила, віддала це все Богові. Значить, пішла в душ, прийшла з душа. Я навіть записала відео в TikTok по-польськи, де я розказувала цю всю ситуацію і питалася, чи хтось мав, ну, якісь подібні пригоди з цією програмою, взагалі з цією стипендією. І але буквально там на 10 хвилин, потім я видалила. Значить, дзвоню я знову до тої квестури. І нарешті мені хтось відповідає. Це вже було десь 13 година. Це весь ранок я просто цим займалась. І о 13 годині, значить, відповідає мені пані і каже, що о, там ми бачили цього мейла, я вже пані відписую, того, що ми отримали інформацію про те, що має бути така транзакція вчора о 14-й. Тобто, ну, розумієте, якби я не почала цікавитися, де мої гроші, і не написала до цієї координаторки, то вони би не взнали, вони би не дістали інформацію про те, що має бути якась транзакція зроблена з їх сторони, тому що координаторка просто забула. Отримала це підтвердження транзакції з банку. Я вже подивилася в Революті, гроші будуть в понеділок. Є така транзакція, вони знають, вони процесують, все окей.
В середу вночі я зарезервувала апартаменти на тиждень в Хорватії. Вчора ввечері мені приходить повідомлення від власника, що сталася помилка на букінгу і що апартамент недоступний, тому що там прорвало трубу. Вони просять скасувати мою резервацію. В паніку, тому що, ну, вже пройшов той час, коли можна було безкоштовно це скасувати. Я роблю так, як ніби там можна було там до якогось дня скасувати, не подаючи причину, а зараз я мусила зробити так, як ніби request до цього власника, щоб він мені підтвердив, що він безкоштовно, типу, він відмовляється від цих грошей, і він мені безкоштовно їх повертає. Ну, вже дзвоню там родині, що типу все, капець. Він мені каже цей власник, добре, що добрий контакт з ним був, що типу, ну, підтвердив, а в мене далі висить. Я кажу: "Please approve, because I need my money back." Він мені це все клікнув досить швидко, і я дивлюся, на букінгу пише, що офіційно 7 робочих днів процесується повернення коштів на Revolut. Блін, ну що таке? Ну я влетіла на бабки, стипендій нема, моїх грошей нема. Все, капець. Дивлюсь, заходжу на Revolut, гроші повернулися буквально в кілька хвилин. Думаю, слава Богу, чесно. Резервую інший апартамент. Реально вже, ну, настільки було пізно на останню хвилину, що був останній апартамент, який, ну, був плюс-мінус в нормальній локалізації, не десь там за містом. Ой, а чесно, от скільки було перешкод, і як Бог мене провів через це, може, не дуже швидко, може, не так, як я хотіла, але все одно. І я дуже надіюся, що ми туди доїдемо, тому що 15 годин дороги, що ми там заселимося і що вже все буде окей, тому що я реально вже, ну, 100 разів пожаліла, що я взагалі за це все взялася. Якби я знала, то я би цього не робила. Але, бачите, Бог спеціально мене веде туди. І я не знаю, чесно кажучи, що там буде, але, ну, через тиждень вам розкажу. <laughs> Я надіюся, що я наговорила так багато, але мене хоча б видно, чутно. Тут, якщо бачите на фоні десь срач, то це просто наші збори, тому що зі мною теж їде моя мама, бо їде на море.
Теж була проблема того, що ми як дивилися наперед погоду, то показувало, що буде 20 градусів і дощ, і ми вже думали, на що ми туди взагалі їдемо, якщо не можна буде піти на море. Але ніби зараз я подивилася і має бути 26, там більш-менш. Зараз я взагалі біжу до дантиста. Так що я буду <laughs> зараз в дорозі до дантиста монтувати це відео, щоб для вас було. Тому я буду дуже вдячна за ваші лайки, за ваші коментарі. Будь ласка, моліться за те, щоб ми нормально доїхали, щоб нормально заселилися, щоб в університеті все було добре і щоб ця програма дійсно була варта тих всіх моїх зусиль. Все, цьомки.